Про злочини, які скоєні працівниками міліції, ви даєте відповіді, що порушень не виявлено.
Тобто покриваєте.
Получається, що ви просто покривали працівників міліції, а саме злочинців в погонах.
Я дякую за запитання.
Дайте відповідь все-таки, ви знаєте, про що я говорю.
Для того, я розумію, це був відрізок ділянки між Крупцем і Кривином.
Так точно.
Я моніторю ситуацію, орієнтуюся. Даний працівник Демічук, працівник ГАІ, дійсно була ситуація про те, що він неадекватно віднісся до того, що зустрів дорожній контроль. Розумієте, в певній мірі, напевно, і мої прорахунки з тим, що я не приділяв увагу тому, щоб з ним більше спілкувались психологи і, і навчили його спілкуватись з пересічними громадянами не тільки як з порушниками правил дорожнього руху, а взагалі знайти спільну мову з любою категорією осіб, які звертаються до працівника міліції. Той вчинок, коли він сів в машину і втік, ну, не красить працівника міліції однозначно. І е, ті е, відповіді, які ми надавались, вони узгоджувались з управлінням ГАІ в області. І також е, прокуратура також перевіряла. Якщо б там були якісь е, порушення законності з моєї сторони як керівника, однозначно вони б мали реакцію на зазначені е, листи.
А від чого тікав?
Тобто узгодження порушення це є не, це є не порушення.
Ви нас тут.
З ДАІ області.
Узгодження відповідей.
Це хіба нормально, що вони ну, з області?
Відповідно, Борис Новак, дорожній контроль. Відповідно, ви розглядали е, ці звернення не згідно чинного законодавства, а по узгодженню. Я так зрозумів?
Ні, я розглядав згідно законодавства, яке існує на даний час.
Порушення було, не було.
Зазначений працівник міліції був притягнутий до дисциплінарної відповідальності.
Е, в нас були відповіді, що порушень не виявлено. У нас не було ні жодної відповіді, щоб даний поруш... даний інспектор був притягнутий до відповідальності.
Це ж було узгоджено з областю, ви що, не зрозуміли?
Так я ж і спитав, чи це по
Я
Рішення по
узгодженню, чи по
вам говорю, що
узгодженню, все правильно.
закону.
зазначений, зазначена людина, колишній працівник міліції, він на даний час не працює в органах, ось він поніс дисциплінарну відповідальність, не кримінальну і
Дякую.
Зняли чверть времени.
не адміністративну.
Наразі розглядається ваша робота.
Якщо б ви хотіли, щоб ми написали кримінальну адміністративну, не було складу і відповідно тому був, була така відповідь.
Ніякої не було. Абсолютно.
Я думаю, що для всіх це буде повчальним таким уроком, що в разі виявлення в подальшому, незалежно, хто і як, значить, документуємо. Просто яскравий приклад по Івано-Франківській області. За допомогою громадськості Начальник ДАІ одного із районів був звільнений і працівник Державної автомобільної інспекції був звільнений. Я думаю, що ви контактуєте з колегами. І ми дуже вдячні, тому що ми щоденно проводимо інструктаж, що виявляли міліціонерів, які керують в нетверезому стані. Але громадськість працює активніше. Тому звертаюся до всіх керівників для того, щоб позиція була однозначна.
Ну, ну ви чітко це визнали, а він цього визнати не хоче.
Ну, е, сьогодні ми даємо можливість йому е, активізуватися і працювати по-новому.
<laughs> Да, да. Ви чітко визначили і акцент, і акценти розставили. Чітко розставили акцент, щоб було помилково.
Як? Ну, ми домовилися. Я думаю, що Степан Миколаївич сьогодні також має певний досвід вже управлінської діяльності і свідомо ми сьогодні запрошуємо його на трибуну для того, щоб він зрозумів пріоритети своєї роботи. Немає нарікань? Він, будь ласка.